Христос Воскрес! Слава Україні! Вітання глядачам, підписникам на каналі. Ну, сьогодні перш за все хотів поздоровити з провідною неділею, а ми тут трошки працюємо на пасіці. Погода трошки вітряна, невеличкий вітер, ну бджоли все одно щось літають, носять, а ми глянемо, чи вже пора розширяти сім'ю. Ну, ось зараз знімемо кришку і будемо бачити, що у нас тут у вулику твориться. Сьогодні поміняю конфігурацію вулика, цей другий корпус зніму. До речі, тут було на попередньому відео зауваження на рахунок цих подушок синтепону. Ну що, матеріал тут нормальний, але бджоли відчують цей синтепон і хочуть його, це їх не влаштовує, і вони хочуть цей викинути з вулика. От тому так і гризуть його. Нічого, ми щось придумаємо краще. Так, я давав підкормку, ну, трошки з'їли, як бачимо. Ну, це так би для страховки, тому що зараз кілька днів гарної погоди вже нарешті від початку весни досить теплої. І бджолам цей корм не потрібен. Ну, як страховка буде. Ну, зараз поставлю на паузу, взяти цей корпус. Ну, а тепер будемо дивитися, що у нас тут твориться. Так, ця сім'я зараз займає шість рамок. Воно в попередньому відео вона була, її розвиток. Зараз глянемо далі. Ось зараз ми відділимо рамки. Зараз подивимось. До речі, витягується, це більше для новачків стосується, витягується все завжди передостання рамка. Пояснення просте. От зараз стоїть заставна дошка, ну може бути стінка вулика. Крайня рамка е, до неї стоїть, і вона е, на стінці або на заставній можуть бути нарости, які бджоли будують. І коли буде витягуватися крайня рамка, то тих наростів можна рамку пошкодити. Коли б просто витягувати перед останню, а останню просто здвинеться на бік на кілька сантиметрів і просто легонько витягнеться. Ну, зараз побачимо, та рамка була порожня повністю. Ну і що ми бачимо? От, я бачу, наприклад, трутня вже, який вже є, вже лазить. І він не один, ось другий. Значить, можна потихеньку починати матковідний сезон. Так, рамка уся засіяна майже до нижнього бруска.
Ось хто бачить. Зараз глянемо швиденько іншу сторону. От. Думаю, буде видно. Яйця майже по всій площині рамки. Значить, пора розширювати сім'ю. Це явний признак того, коли передостання рамка вже засіяна, що явно пора. Ми зараз її поставимо збоку. Глянемо інші рамки. Так, маємо кормову рамку. Як бачимо, запас меду і перги цілком достатній. Навіть якщо і будуть невеликі знову дощі, наскільки нам їх передають. Ну і глянемо ще збоку, з іншого, що у нас твориться. Як бачимо, гарний розплід, трутень закритий. Розплід до нижнього бруска. Так що це признак явного розширення, яке потрібно робити. Все. Суваємо зараз ці рамки, видалимо заставну дошку, яка стояла для більш плотного, щоб не було плот компактного, щоб не було вільного простору в вулику. І знайдемо зараз гарну рамку для розширення. Поставимо на паузу. А для розширення знайшов ось таку рамку. Легенько збризнув її сиропчиком. Так, щоб краще засвоювалося просто. І кладу її між рамку, яка була передостання, і кормовою. Цього Поки розширення хватить, тому що і нікуди розширяти більше. А оскільки ця сім'я планується як вихователька, тут будуть з нею проводитися інші маніпуляції в подальшому, але через кілька днів я буду з нею робити виховательку. У нас матковивідний сезон трошки на кілька днів затримується, напевно, я днів через три почну закладати матки. А на, то у нас не Закарпаття, Прикарпаття, трошки пізніше, на Закарпатті вже давно почався матковивідний сезон. Там все на два тижні тепліше, хоча й там були дощі і сніги. А на, на матці ми проведемо ще один експеримент. На цій матці. Так що це коротеньке відео закінчимо. Всім щастя, миру і здоров'я. Слава Україні!